Всім привіт, і з вами як завжди я, і в цьому відео я зроблю найкращу збірну України в FC Mobile та протестую її в рівній грі. Погнали! Заходимо на ринок, купуємо спочатку лівого вінгера. Тут, звичайно, що в нас буде Михайло Мудрик. Та беремо його найкращу карточку за два мільйона п'ятсот тисяч. Беремо це вісімдесят восьмий Мудрик. Чітко. Далі ми придбаємо правого вінгера. Так як нікого немає на позиції П В, то я візьму ППшника Циганкова. Беру його найкращу карточку вісімдесят сьому за мільйон дев'ятсот. Купуємо. Далі беремо собі двох нападників. Тут є вісімдесят восьмий Шевченко, а ми візьмемо дев'яносто третього. Та також беремо найкращу карточку Андрія Довбика вісімдесят дев'яту. В FC Mobile з'явилася нова карточка Довбика, потім, але її не буде в цьому відео, тому що коли я записував відео про збірну України, її ще на той момент не було. Мені в команду потрібно двох ЦПшників, але я вибрав подивитися на весь півзахист збірної України. Тут є вісімдесят другий Степаненко, давайте я візьму його найкращу карточку, та давайте я візьму найкращу карточку Шапаренка. Давайте купимо двох центральних захисників. Тут є вісімдесят перший Ракіцький, беремо його найкращу карточку вісімдесят шосту, та також беремо найкращу карточку Матвієнка. Далі беремо лівого захисника, і тут буде вісімдесят восьмий Зінченко. Далі беремо правого захисника, і тут є Караваєв, беремо його найкращу картку. І залишилося купити воротаря. Тут в нас є вісімдесят другий Трубін, ну і ми, звичайно, що візьмемо його найкращу карточку. Ось так виглядає моя збірна України. Це просто, можна сказати, найкраща збірна України. Лише є один нюанс, і мені не вдалося придбати найкращу карточку Довбика вісімдесят дев'яту, та не вдалося придбати найкращу карточку Зінченко. А так всі прям найкращі. Кращі з кращих. І залишилося, давайте їм прокачаємо навички та підемо зіграємо в рівну гру. Я прокачав всій своїй команді їхні навички та погнали в рівну гру. В мене тут лише сорок тисяч фанатів і, скоріше за все, попадеться якийсь слабий суперник. Але я надію на якогось більш серйозного суперника. Давайте подивимося, хто нам попадеться і... І так, нам попався поганий суперник, в нього так сімдесят три, півзахист вісімдесят шість та захист вісімдесят. В нього лише півзахист хороший, а так все інше погано. Але подивимося, з яким рахунком закінчиться цей матч. Матч розпочинається, показують мою команду.
Та показують його команду. В нього слабенька команда. Ну, подивимося, як буде виглядати цей матч. Мудрик, пас на Довбика. Довбик обігрує суперника та забиває гол. Восьма минута, перший гол Андрія Довбика. Шапаренко з м'ячем, але захисник суперника відбирає від нього м'яч. Циганков, вихід один на один, і він забиває гол. тридцять перша хвилина матчу і вже два нуль. Перший тайм закінчився з рахунком два нуль, в суперника не було жодної атаки. Шевченко, вихід один на один, і він забиває гол. Рахунок вже три нуль. Циганков з м'ячем і, звичайно, що він забиває гол. Рахунок вже чотири нуль. Суперник зовсім не грає і не створює жодних атак. Кожну атаку, яку я створюю, я забиваю гол. Шапаренко з м'ячем, пас на Циганкова, і Циганков в одне касання забиває гол. Рахунок вже п'ять нуль. Суперник з м'ячем, але Ракіцький від нього забирає м'яч. Матч закінчився з рахунком п'ять нуль, суперник ні разу не створив якоїсь атаки. Ну і це було очевидно, тому що в мене занадто мало фанатів в рівній грі. І я надіюся, вам сподобалося це відео. Ви поставте свою вподобайку, підпишитесь на мене, ну і поставте дзвоник, щоб не пропускати жодних моїх відео. І всім дякую за перегляд, всім пока!